Стенди з розкладами руху електротранспорту з'явилися на трьох житомирських зупинках тиждень тому. Конструкції, встановлені на Старому бульварі, автовокзалі та у гідропарку, містять інформацію про напрямки руху та час прибуття тролейбусів у будні та вихідні. Як це працює на практиці, перевіряємо разом зі школяркою Вікторією Чередник.
Мені треба тролейбус двойка, і він приїде в одинадцять тридцять п'ять. Ну, може, трошки опоздає.
На стенді вказано, що транспорт може на дві хвилини відхилятися від графіку. Втім, цього разу тролейбус приїжджає вчасно.
І зараз одинадцять тридцять п'ять. Тролейбус їде вчасно.
До появи розкладів пасажири ставляться по-різному.
Я скажу, що це повна дурниця. Людина по потребі прибігла, сіла і поїхала. Слава Богу, нормально і так. Без розкладу їздять. А там роздивлятися на якусь певну минуту, поки ти прийдеш і звідти, та сюди прочитаєш, то вернешся назад, він вже і так приїде. Чекати тут не приходить. Сидить, поки ми з вами говорили, вже два їх прийшло.
Ну, я орієнтуюсь постійно ним. І воно завжди точно і виходить, кстати, завжди. Прямо хвилина в хвилину.
Невдовзі у місті може з'явитися двісті таких стендів, розповідають у міській раді.
Є такий проект, який виграв в конкурсі цього бюджету участі, тобто планується зараз встановлення двохсот таких графіків руху на центральних зупинках, передусім, де найбільший пасажиропотік. І е, перших три, оці, які були встановлені, це реалізовується самим автором е, там, цієї проектної пропозиції. Тобто зараз збираються думки, побажання, чи воно працює нормально, чи, ну, там, задовольняє вигляд, як воно саме в практиці, та ця, сама ця конструкція. Ось, і, власне, якщо все буде успішно, буде оголошено тендер на закупівлю, от, власне, двохсот таких от конструкцій і встановлення їх на, у місті Житомирі. Відповідно, це дозволить житомирянам бачити, коли саме приходить транспорт, і не виходити на зупинку і чекати, а знати, на котру там годину чи хвилину виходити взагалі на цю зупинку, щоб сісти і поїхати. Користування електротранспортом стає, відповідно, зручніше.
В управлінні транспорту обіцяють слідкувати за тим, щоб тролейбуси вчасно приїжджали на зупинки, а у разі зміни графіків інформація на стендах оперативно оновлювалася.
Цих три конструкції місту не обійшлися ні в які кошти, вони встановлені безкоштовно, погоджені їхній зовнішній вигляд. Можливо, ще якісь пропозиції будуть, але вже в основному всі пропозиції, які були, ми врахували під час, як то кажуть, виготовлення перших цих конструкцій. Безпосередньо Т Т У приймали участь у розробці цих графіків. Згідно фактичних даних руху тролейбусів надавали нам інформацію. І, відповідно, вони і будуть контролювати своїх працівників, водіїв, щоб водії здійснювали рух тролейбусу, якби, згідно цих даних, які в графіках руху зазначені. Ну, управління транспорту зі своєї, зі свого боку обов'язково також ми будемо здійснювати контроль.
Коли саме дві сотні стендів з'являться на зупинках, в управлінні транспорту казати не беруться. Втім, зазначають, що у майбутньому на них міститиметься й інформація з графіками руху маршруток.